Розпаковка підгону від підписників. Що покажу. Що, що це і до чого. Так, кому цікаво, це люди займаються алмазним інструментом. Ось, о. Кому цікаво, скануйте Q R-код номер. Зараз побачите, що там, якщо вдруг комусь така тема треба. Е, З чого все почалось? Шліфував я отакого метеорита, не метеорита, ну не знаю, каменюку таку шліфував. А вони подивилися і сказали, що халтуру я гоню. Що вони пришлють, в них є всякі, всякі штуки, які це покраще зробити, цю шліфування. Попробуємо, подивимося, що вони мені там прислали. Так, чекай. Оце за- заклеїли. Не можеш добратися. Так, а, чекай, це К дев'ять. О, так, ніж для розпаковок К дев'ять не забуваємо. Чотенька штука. Головне пальці не порізати. То мене тільки позаживало, все так. І того дивимося, що є. Що, що ним робити. Так, о! Візиточки є. Так, візиточки це хорошо, що мені прислали. Прислали якийсь кусок пластиліна. Що- Що це за пластилін? Це, я- а, це якась, я так поняв, шліфувальна паста, щоб шліфувати цю. Далі. Прийшли. Ага, прикол. Е, ця штуковина. Це, мабуть, на болгарку. Дивіться, там я об'ясняв, е, що та тарілочка на болгарку не підходить. Ні, мені всі пишуть підходить. Народ, там у мене в тарілочці десята різьба, на болгарці, на болгарці чотирнадцята. Того вона не підходить. Я розумію, що штир можна відкрутити. Ні, мені всі пишуть, штира відкрути. Так, розбираємося. Я так поняв, це вже оця штука, щоб полірувати. Оцей, типу, войлока полірувати цевою пастою, напевно. Далі, ще свердло. Можна попробувати просвердлити і зробити якийсь медальйончик. Так, свердло. Це, напевно, по, по цьому камінцьові. А це що таке? А це я чесно не знаю. Теж, напевно, якийсь Stone. А ну, фокусуйся. Stonecraft. Якась штука. Коротше, це треба написати, перепитати, що ним робити. Ну, я так мислю, це теж якесь свердло. І ще черепашки. Так, ніндзя черепашки, не жалкі букашки. Бо я якихось черепашок набрав, але не знаю, наскільки вони класні. Так, показую, що тут є. Ага, оце іменно спеціалізується по цих приколюхах. Так. Пипучки сто міліметрів. Так, три, чотири. А, тут якось не цей. Це треба перепитати. два, один. А в чому фішка? Де тут зернистість, я не знаю. Ну це треба, мабуть, їх перепитати. Або хто може тями. Це, типу, перше це що? Перше першим ділом, другим, третє, четверте, а тоді це п'яте, чи наоборот. Починати від четвертого і сходити до першого. Якщо хто в темі, народ, то напишіть. В общем, дивіться, що я буду робити. Так. Половинку я шліфанув, другу половинку попробую. Бачите, тут шліфував, але не дошліфував. Хочу наново з нуля попробувати шліфанути, подивитись, що в мене з цього діла вийде.